Сьогодні вітання щирі. Ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцне здоров'я.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраще у світі улюблена наша школа.
Та з Днем вчителя. Дякую за вашу доброту, терпіння та розуміння.
Бажаємо вам щастя, радості та достатку.
Щоб ви всі жили в квітучій та щасливій та незалежній Україні.
Дякуємо за віддану працю та чуйне серце.
Щиро вітаю вас з Днем працівника освіти. Бажаю вам міцного здоров'я, мужності та великого терпіння, творчого натхнення і впевненості у завтрашньому дні.
Вітаємо зі святом, шлем посмішок багато. Нехай у вашому домі все сповниться любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
З Днем вчителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання, усім гарних та старанних днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Наші милі любі вчителі, вам уклін низький аж до землі, за завзяття у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу, і нехай у найскрутніший час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора. Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Шановні працівники освіти, прийміть вітання, щирі від душі, із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора, душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була, хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Дорогі вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя! Дякую за те, що ви дуже добрі та щирі. Бажаю вам усього найкращого!
Вітаю вас з Днем працівника освіти. Вчителю добрий, вчителю мудрий, ви нас навчали, ви нас ростили. Дай Боже вам щастя, ви справжня людина. Бажаю вам терпіння, бажаю вам сили.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі, уроки, що проходили на ура, хай любить, поважає дітвора, душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була, щоб школа була неначе другий дім, щоб затишно і добре було в нім. З Днем вчителя!
Знов осінь завітала у наш край. Ця осінь непроста, тривожна дуже. Попри красу й квітковий цей розмай. Війна в країні, пам'ятаймо, друже. На боротьбу із ворогом страшним уся країна згуртувалась нині. І віримо, ми збережемо дім, квітучу нашу рідну Україну.
Тож нині, у такий святковий час, слова подяки хочемо сказати тим, хто мужньо так навчає нас, чудовим вчителям завзятим. І воїнам ми дякуємо усім, День вчителя ми можемо святкувати. І всіх прекрасних вчителів ми, учні, можемо вітати.
Вітаємо тих, хто поряд завжди був і хто весь час із нами у онлайні, хто віру і надію привернув, що лиш успішним буде в нас навчання. Вітаємо тих, хто навіть у метро зумів дітей за партами навчати, підтримав у них віру у добро і нові знання, бажання здобувати.
Подякуємо щиро вчителям, хто волонтерить, хто допомагає, плете, готує всім захисникам і кошти, різні речі відправляє. Ви гарний приклад для своїх дітей, тож волонтерять вправно учні наші, збирають кошти, безліч нових ідей для допомоги армії найкращій. Тож вас вітаємо, любі вчителі, здоров'я вам, терпіння і удачі, щоб всі здобутки ваші чималі були на користь учням, не інакше. Хай перемога й мир настануть в нас, забули й про сховища й тривоги. Всі учні повернулися у клас і в рідний дім вернулись їх дороги.
Зі святом, дорогі вчителі!
Наснаги бажаю в нелегкій роботі, щоб добре родило навчання зерно, щоб крила юнацькі у вільнім польоті завжди пам'ятали про ваше тепло.
Бажаю щоденних і сили, й терпіння, та усмішок щирих в очах, на устах. Нехай не згасає наука горіння, воно і майбутнє у ваших руках.
Шановні вчителі, ми хочемо вас привітати, тепла й сонечка вам побажати. Бажаєм здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі, хай сміхом веселостю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
Мрій і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілось жити й любити, хай учні шанують, повагу дарують, злагоду й мир хай в серці панують.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора, душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Шановні вчителі, я з Днем вчителя вітаю вас сьогодні від душі. Успіхів нехай досягнуть ваші учні славні всі. Сил, терпіння вам, любові, розуміння і тепла. Слава вам, як педагогам, радості вам і добра. Я бажаю, щоб пишались вихованцями завжди. Хай життя дарує блага, хай не стрінеться біди.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учитель Урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на всій землі. Подяка й шана вам на всій землі.